Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. Підтримуйте коментарем, поширеннями, підписками, вподобайками, офірами. А я вам розповім, що знаю про фільтр тонкого очищення пального на Б М П, двигуни типу У Т Д двадцять. Бувають на одну або дві банки. На старих ще зовні було набито повсть і папір. Я працюю по класиці. Я заряджаю там, де написано повсть, заряджаю повсть, там, де написано папір, заряджаю папір. На сьогоднішній день в Зе Ес У лупашать одноразові паперові фільтри. Я перу, висушую і перепаковую повстяні, бо я, скажімо так, традиціоналіст у багато чому на бронетехніці. Тут у нас одна колба паперова. От після насосу підкачування пального подається пальне сюди, на зовнішній контур стакану. Проходить оці касети. Коли заряджаєте касети, звертайте увагу, важливо, щоби розміщення канавок і пагорбів було ось таке паралельне, так, поздовжне, папір і там картон або пластик перекладені. І ще важливо знати, що інколи ось тут буває зірвана різьба, бо там панчішка капронова, наскільки я знаю, і вона там паяна на латуневу трубочку, і воно відривається. Коли з дуру тягнуть оцю гайку, скручують голову оцьому з'єднанню, і це там обриває всередині елементи. Вони всі паяються, перебираються, ремонтуються, паперові міняються. По стіні, я ж кажу, я працюю по класиці. Що цікавого, ну, проходить очищення, потрапляє в середній шток, звідки до паливного насосу високого тиску. Оце магістраль, наскільки я пам'ятаю, поправте мене, якщо помиляюсь, але, наскільки я пам'ятаю, вона йде, скидає до бака. До бака виганяє повітря, так, і надлишок, можливо, пального. Я не певен, ну, повітря точно, воно, наскільки я знаю, має скидати. Бо от у нас іде магістраль зворотної подачі від форсунок до баку, вон вона пішла окремо. А це у нас із паливним насосом з'єднана і далі пішла кудись донизу. Кудись донизу.
От. Що ще цікавого, от я зараз чистив, тут, там було трохи бруду, я не буду міняти цю касету. Ну, реально, це жива касета. Жива касета, не, ну, не геть зовсім першої свіжості, але люди добрі. Ну, вона абсолютно, ну, робоча. Вона виглядає, ну, не весело, як і я, але як і я, вона абсолютно робоча, не буду я її міняти. Я просто повитирав там бруд з днища, подіставав. І отут була фасочка, отут була гостра кромка, я собі різанув руку. І я зняв фаску м, круглим напильником. Він ще якось українською мовою називається, мені казали, я забув. М, ну, тільки грубший, це майже, майже надфіль. Все, зняв кромочку, тепер тут можна вільно рукою лазити, все повитирав, повичищав. Все, ставлю назад касету, підкачаю БЦНчиком пального, заповню його повністю солярочкою. І, а, стоп, десь, чого так низько, я пружину забув поставити. Ось пружинка. В принципі, бруду на ній, можна сказати, немає. Так, трохи обітру, зберу і поставлю. Дивіться, я ремонтник. Це не є моїми посадовими обов'язками, не є моєю роботою. Це прямі, безпосередні, першочергові обов'язки механіка водія. Але механік-водій працює на іншій машині, виконує бойові задачі, захищає Україну зараз в інших місцях. То я, ну, це мій стиль роботи, я не кручу обличчям, не розповідаю, де чия робота, у кого яка посада, хто командир, а хто не командир. Я просто роблю так, щоб техніка працювала добре. А інколи люди. Все. Зараз я сюди беценчиком підкачаю пального, затисну, затягну. Тут ніяких шайб ущільнення я не бачу, ні брешу, мабуть. Ну, це я не знаю, чи це виштамповка, чи це шайба там алюмінієва. Але оце все якийсь м'який метал. Ну, коротше, якщо там є якась шайба, ну, то ви без мене розберетеся з нею. Ну, що там з нею розбиратися. Ну, в принципі, по фільтру тонкого очищення це все. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.